Будинок в Крюківщині в такому лаконічному, мінімалістичному екстер'єрі. двісті шістнадцять квадратів з гаражем і газом. Ділянка шість соток. Є вхід в гараж також з прихожої. І ось там котельня, технічне приміщення. А ось тут є достатньо місця в цих двох кутах для гардеробної. Праворуч санвузол і ліворуч спальня першого поверху. А ось це, звісно, вітальня по ліву сторону з виходом до тераси і по праву сторону місце для кухні. Вікно з провітрюванням на сходовій клітині. На другому поверсі три спальні. Так, перша спальня ось тут, друга спальня, санвузол загальний і головна спальня з гардеробною, а також санвузлом. Ось такий будинок в Крюківщині. двісті шістнадцять квадратів з гаражем, ділянка шість соток. Запрошую на перегляд.